Місто добра вітає усіх своїх мешканців і тих, хто лише мріє долучитися до цього унікального проекту. Зробити це дуже просто. Варто лише мати в серці співчуття, любов і бажання допомогти. Я запрошую усіх у місто, яке телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вона одна із вісімнадцяти у світі. От тільки потрапила дівчинка до цього списку не з власної волі. Туди її вписала страшна хвороба. Рак шлунку – одна з найбільш поширених форм онкологічних захворювань. Щорічно від цієї хвороби гине близько мільйона людей у світі. Зазвичай недуга вражає людей старшого віку. Та у вісімнадцяти випадках за останні сімдесят років вона не зглянулася на молодість. Серед цих майже двох десятків дітей і наша героїня Євгенія Циганчук. Давайте ближче з нею познайомимося.
Она родилась э, с улыбкой на лице. Врачи, когда она родилась, сказали, что это первый ребенок, когда вот они тоже принимали, что родилась с улыбкой на лице.
Мне пятнадцать лет, у меня есть замечательная собака, <laughs> правда, она дома, ну и толком с нами не живет из-за того, что я очень часто летаю, то есть я редко ее вижу и безумно за ней скучаю. У меня замечательная сестра, которую я безумно люблю, и замечательные родители, которых я тоже очень сильно люблю. В принципе, с этого все начинается.
Кружляти світ так просто, віддзеркалювати у ньому красу, рятувати нею, лікувати нею і знати – твій еліксир всемогутній. Така вона, робота у феї. От тільки трапилося, що рятувати потрібно її саму.
На данный момент я заболела, возможно, до сих пор этого не признаю самой себе. В это тяжело поверить.
Мы даже не могли предположить, что в таком возрасте у ребенка может быть такая страшная болезнь, потому что, как нам уже сказали врачи, что в мире Женя восемнадцатый ребенок за последние семьдесят лет, что это болезнь сугубо таких людей уже после пятидесяти лет.
Євгенія Циганчук захворіла не своєю хворобою, чужою, незрозумілою і страшною. Молода, вродлива дівчина раптом непритомніє, збираючись до школи чергового погожого ранку. Місяці реанімації, боротьби за життя з чимось чорним і невідомим.
Мы так предполагали, что нам, ну, ошиблись, что это такого диагноза не может быть, но диагноз подтвердили. Когда мы приехали в институт рака, первое, что Женя, когда увидела, она говорит: мама, ну у меня же не рак, скажи честное слово, что у меня не рак, поклянись. Я говорю: да, говорю, я тебе клянусь, потому что нам никто не говорил, что это рак. Даже никаких э, вообще не было ничего. Врачи, которые смотрели, гастроскописты, уже там с опытом совсем, они посмотрели, говорим, мы вам говорим сто процентов, что это не рак, мы вам клянемся, что это не рак. Я Жене поклялась, что это не рак.
Це був рак. Рак шлунку другої стадії. Діагноз, у який не повірили, та численні обстеження підтверджували його знову і знову. А згодом безсилою у боротьбі із цим чудовиськом визнає себе і вітчизняна медицина. Євгенія Циганчук наразі пройшла вісім блоків хіміотерапії в одній із ізраїльських клінік. Попереду довгий і складний шлях, у кінці якого фея знову зможе робити свою роботу.
То только огромная помощь приходит из, из, из разных, с разных совершенно неожиданных людей, которых мы никогда не знали. Кто-то нам помог с деньгами, кто-то помог купить дешевые билеты. Мы людям за это очень благодарны, потому что сами мы это не смогли оплатить. Только прокапываем капельницы, это с перелетом, с проживанием, с лечением, это как минимум три с половиной тысячи долларов.
Мы все верим с надеждой, что все будет хорошо, что мы победим эту болезнь и скажем, вот мы тот ребенок, который мы первые в мире среди детей, что мы выжили и мы будем дальше жить.
Я знаю, что я им нужна, и без меня <laughs> все будет не так круто.
Євгенія Циганчук, тато Олександр та мама Світлана сьогодні в нашій студії. Добрий вечір вам. Експертне коло представлятимуть Ольга Пономарьова, старший науковий співробітник Інституту експериментальної патології, онкології та радіології імені Кавецького. Вечір добрий. Олена Колеснік, директор Національного інституту раку, хірург-онколог, доктор медичних наук. Вітаю. Юлія Лимар, депутат Київради. Вітаю. А також Тетяна Захарова, директор представництва університетської клініки. Вітаю. Все почалося із того, що Женя знепритомніла. Чи були до цього болі, дискомфорт, от, е, погане самопочуття?
Нет, в принципе, Женя себя еще раньше немножко плохо чувствовала, у нее была в груди боли. Мы обращались к врачам, к медикам, когда у нее целый год была температура тридцать семь и два. Нам говорили, что это может быть вегетатика, субфебрильная температура, поэтому не обращайте на нее внимания. Мы проверяли все, мы сдавали анализы, вплоть до того, что даже в центре микрохирургии глаза мы проверяли глаза, потому что говорили, может быть, инфекция в глазах находится. Но потом, когда ничего не нашли, я говорю, ну а что нам делать? Ну это же ненормально, что у ребенка год такая температура, и у нее болит в груди, что ей тяжело дышать. Они говорят, ну это вэ эс дэ самое обычное, просто не обращайте внимания, не меряйте температуру. В августе месяце мы сдавали все анализы перед школой, как было, ничего не было, Женечка себя нормально чувствовала. А потом вот шестого октября ей стало плохо, она потеряла сознание, потом началась очень сильно кровавая рвота кровью. Это все было очень быстро, внезапно, как гром среди ясного неба.
Угу. Е, скільки пішло часу на те, щоб все-таки встановити остаточний діагноз і де його вам встановили?
Два месяца прошло, э, нам установили диагноз, сказали в клинике «Оберіг».
И подтвердили потом в клинике Хадаса.
Чи правда, що це хвороба, яка дуже рідко діагностується у дітей?
Действительно, это крайне редко, когда болеют дети. Действительно, правда, это скорее удел людей после пятидесяти.
І у чоловіків кажуть, що частіше вражають.
Больше, больше, да, поражение идет у мужчин, чем у женщин.
Де можна шукати причини появи цієї хвороби? Винятково у харчуванні?
Нет, причин очень много. Э, ну, они обычно, как для всех опухолей, это и э, питание, это и консерванты, э, питание такое маринованная пища, острая, соленая, это курение, которое действительно доказано вызывает также э, рак желудка, особенно верхней части. Это э, экологические факторы. Одним из факторов является генетическая предрасположенность. Если э, кровные родственники болели, их бабушки, дедушки, то риск значительно увеличивается.
Очень много было мыслей, в общем, даже думали, что, может, Женина кровать стоит не в том месте, какие-то там возможные излучения, но в роду мы перебрали с, со Светланой всех родственников, у нас никто онкологии не было вообще, то есть не то, что болела, ее не было.
Жень, а може в школі чіпси, пепсі-кола, ще якісь такі речі?
Да, в принципе, нет, я никогда этим толком не занималась, я не фанат этого всего.
Зазвичай виявляють рак шлунку уже фактично на четвертій стадії, що він проявляється дуже, ну, вже в останній стадії, так?
Но нет, не на четвертой стадии, это может быть и третья стадия. Вот действительно характерно, э, что было кровотечение, рвота с кровью. И вот, как правило, это первый признак.
Угу.
Но тут может быть вторая стадия, третья, четвертая.
Ну, можна сказати, що Жені пощастило, що це друга стадія, так?
Да, что это, да, вторая стадия, да.
Взагалі, ну, от, якщо вже не, не так кардинально, що має насторожити? Тому що, чесно кажучи, у всіх нас дуже часто там важкість у шлунку, якийсь дискомфорт. От що має насторожити настільки, щоб уже звернутися до лікаря?
Знаете, действительно, часто бывает у каждого. Кушаем на работе редко, бывает раз в день кушаем. Значит, э, дело в том, что если боль эта и тяжесть, она постоянная, но еще и глухая, которая не проходит, значит, надо обратиться к врачу. Если это эпизодически после приема той или иной пищи, ну, значит, скорее всего, это гастрит. И существует ряд таких признаков общего характера, как общая слабость, потеря веса.
Що говорить клінічний протокол щодо лікування таких пацієнтів?
Обычно этих пациентов оперируют. То есть основной метод лечения, он хирургический.
На ранних стадиях восемьдесят-восемьдесят пять процентов э, это пятилетней выживаемости больше.
Оперують, видаляють весь шлунок?
Это зависит от вида опухоли. Если опухоль язвенно-инфильтративного типа, то да, весь желудок. Если экзофитная форма расположена э, больше в нижней трети желудка, тогда возможно оставить участок желудка и сделать.
Що говорили вам українські лікарі і що вони пропонували?
Э, Украинские врачи предлагали сделать э, сразу операцию. На тот момент мы были просто напуганы. И по приезду в клинику, вот когда у нас там посмотрели, то нам сказали так, что, в общем-то, очень хорошо, что не сделали операцию, потому что вот э, много жидкости, в которой плавают вот клетки, которые про- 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 <coughs> производят опухоль.
Ну, это просто не может быть.
И говорит, если бы разрезали, эта жидкость бы попала на органы, и вместо там одного очага или там двух вы бы имели. В общем, везде, где бы она попала, там бы было поражение. И вы бы имели.
Це вам говорили в ізраїльській клініці, так?
Да, это нам сказали в израильской клинике.
Як українські пацієнти е, можуть потрапити до ізраїльських лікарів?
Все зависит от э, того, а, как э, пациент обращается, потому что много наших людей почему-то считают, что а, если есть у клиники представительство или мы работаем в Украине восемь лет, и люди стараются найти израильские телефоны и очень часто попадают на а, агентов, притом если это украинские агенты, они м, имеют э, какое-то э, сочувствие к э, своим э, соотечественникам и берут обычно там десять процентов комиссионного вознаграждения, то Израиль иногда берет до сорока процентов, поэтому цены бывают невероятные. Они присылают нам историю болезни, э, в некоторых случаях мы связываемся с врачом, мы собираем анамнез, то есть мы берем жалобы у пациента, а все это переводится нашим украинским представительством, а мы составляем выписной эпикриз, если его нету уже, потому что очень часто специалисты направляют уже э, с эпикризом, вот, все, что делалось человеку.
Мгм.
И э, этот э, случай отправляется а, конкретно профильному врачу, который и смотрит. Дальше мы получаем медицинский план, калькуляцию расходим, расходов, доводим это, даем э, договор, э, мы называем это квот.
Мгм.
А, пациент получает. Никогда нельзя ехать в Израиль, если у тебя на руках нету какого-то документа. То есть, ну, полу- надо хоть что-то получить от клиники.
Ну, це зрозуміло.
Обычно это квот, э, это там расписаны все процедуры, которые получит человек, кто будет лечащий врач.
Мгм. Ольга Володимирівна, хіміотерапія в даному випадку, яке її завдання? Зменшити пухлину?
Надеюсь, что да. Уменьшить опухоль и сделать ее операбельной.
Вісім блоків – це багато чи мало зазвичай?
Обычно это количество курсов, э, которое может уже значительно уменьшить образование. Я думаю, что израильские коллеги делали контрольное обследование.
Mm.
Химиотерапия проводится в таких ситуациях препаратами, я хочу сказать о побочных эффектах, которые отсроченных побочных эффектов имеют немного, к счастью. То есть человек в дальнейшем будет жить нормально, развиваться нормально, и э, с побочными эффектами химиотерапии можно не беспокоиться по этому поводу. Что касается количества курсов, у молодых, к сожалению, более упрямые формы. Иногда этого бывает недостаточно.
Во вторник мы едем э, снова на курс химиотерапии, летим, извините. И это будет как бы завершающий. Потом двенадцатого июня будут Женечке опять делать полностью обследование, ка тэ, анализы крови, ну то есть все необходимые обследования. И уже по результатам этих обследований будет приниматься решение о том, что будут ли оперировать или продолжаться курсы химиотерапии. То есть мы сейчас не знаем, что будет. Сейчас мы летим делать заключительный курс химии.
Mm.
Я дивлюся, сім'я дуже гарна, молода, гарна дівчина, і таке сталося. Ах, ви знаєте, насправді досить часто до мене і в приймальні звертаються, і, ну, така молода, гарна дівчина перший раз, щоб хворіла такою хворобою, але дуже часто звертаюся з такими хворобами, і сьогодні дійсно е, коштів на лікування м, не вистачає, тому вони, скажімо так, раді будь-якій допомозі і е, збираємо і надаємо. Ну, це мешканці округу, я зараз говорю про них.
Mm.
Хочу сказати, що треба допомагати і закликаю всіх допомагати, тому що молода гарна дівчина має жити, вона повна життя, повна краси. В ній стільки, мені здається, вона може жити, творити і е, процвітати в цьому світі.
Допомогти Євгенії Циганчук може кожен з нас. Реквізити, за якими цю допомогу дуже чекають, наразі ви бачите на своїх екранах. Дівчинка захворіла на рак шлунка. Така недуга діагностується у дітей вкрай рідко. Женя – одна з вісімнадцяти у світі дітей з таким діагнозом. Ізраїльські лікарі дають їй шанс на одужання, а примножити його і допомогти фінансово вже наше завдання. Женю, припускаю, що шоколад вам не можна, але нехай ним поласують ваші рідні, які сьогодні докладають стільки зусиль для того, аби ви видужали.
Огромное спасибо.
Вона звикла до викликів, ба навіть більше, колись вона сама кидала їх долі. Усе змінив один день, який розтягнувся на довгих сім років. Та після них наступили інші дні – весняні, сонячні, а головне – наповнені дитячим сміхом. Вже за кілька хвилин ми познайомимо вас із дивовижною жінкою, жінкою, яка не оминає бар'єри, а долає їх. Тож повертайтеся у місто добра, місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ми повертаємося у місто добра. Місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, головний закон якого дуже простий – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Тетяна любила висоту, а та її зрадила. Одного разу, не захотівши підкорятися, вона скинула її на землю, підступно і боляче. А далі були сім довгих років у лікарнях, сорок операцій та інвалідний візок на все життя. Але жінка з гідністю прийняла зраду і не покинула наміру підкорити світ. Тому створила власний. Увага на екран.
Я, наверное, отношусь к людям, которые мечтают, мечтают и добиваются того, о чем мечтают. Ну, то, то есть я над реализацией мечты работаю, тружусь. Не просто лежу на диване и мечтаю, а что-то делаю для того, чтобы мечта осуществилась.
Летіти високо, переганяючи вітер, і десь попід хмарами ловити за хвіст дивного птаха мрій. Буремний і зухвалий птах випручується, та вона не зупиняється. Розуміла його, як ніхто, бачила у ньому себе.
Я была пацанка и очень экстремальная. Вот я каталась на мотоциклах и на лошадях, и лазила по каким-то стройкам недостроенным и по крышам высоток. И как бы я ничего не боялась, ничего не опасалась.
Вітер в обличчя – це відчуття рідне і звичне. Юнацька програма «Максимум» – скосити терни і зібрати зірки. Такою була Таня сімнадцятирічною студенткою сільгоспакадемії, яка мріяла розводити коней.
Решила помочь друзьям открыть захлопнувшуюся дверь в комнату. Я раньше занималась горным туризмом и спускалась с верхних этажей по веревке вниз, чтобы через форточку зайти и открыть дверь. Ну и сорвалась.
Мрія зірвалася з висоти шостого поверху, а потім довго збиралася шматочками, немов понівечений ударом хребет. У лікарнях Тетяна Ковальчук проводить довгих сім років, аж поки у лікарняному вікні не застиг образ того самого птаха, так схожого на неї. Цього разу він не пручався.
Я была готова к материнству еще лет с восемнадцати. Мне хотелось уже иметь детей. Но вот из-за травмы это все отодвинулось во времени. И когда я почувствовала себя более-менее окрепшей, вот, и относительно здоровой, проконсультировалась с врачами, которые сказали, что мое заражение крови никак не отразится на моих будущих детях, я поняла, что я очень хочу осуществить эту свою мечту, и я очень хочу детей.
Це було щось більше за мрію. Із чотирьох надскладних вагітностей дві завершуються народженням найкращих у світі Ростислава та Яни. А птах просто не схотів лишати її. Їх.
У нас это как-то как дышать. Ну да, я просто другая немножко. Я по-другому передвигаюсь. Мы с детьми выходим гулять на колесах все вместе. Ну, то есть малая может быть на велике, или они оба на роликах, сын и дочь, и я на колесах. Мы все на колесах. У нас одинаковые скорости примерно. Мы одинаково преодолеваем какие-то архитектурные барьеры. Смотримся как семья, достаточно органично и цельно. Поэтому, ну, как бы все нормально.
Тетяна Ковальчук і донька Яна сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас. Яночко, скажи, будь ласка, а тобі мама розповідала, чого вона не може ходити?
М, Розповідала.
І чому?
Е, Тому що вона впала з шостого поверха.
Mm. Ну, в тебе ж найкраща мама в світі?
Найкраща.
Найкраща. Тетяно, а скільки часу вже минуло від дня того нещасного випадку?
двадцять три роки.
Ви одразу для себе тоді прийняли рішення, що будете боротися, що не будете закриватися, чи все-таки було...
Да, взагалі, зразу.
Хто підтримував?
Всі, всі оточуючі. Найперше мама, тато, близькі, рідні люди і друзі, звичайно, знайомі, студенти.
А от ті друзі, заради яких ви того дня полізли на той шостий поверх, вони до цього часу з вами?
А, ні, на жаль, такі ситуації, вони не є приємними для них. А, тому вони попросили вибачення, а, справді, від щирого серця. І я сказала, що я не ображаюся і ніякого його, ну, я їх ні в чому не звинувачую. Це був мій власний якби вибір, і я за нього сама відповідальна.
А загалом за період, от, от ті сім років, які ви провели в лікарні, більше друзів пішло чи з'явилося?
З'явилося, звичайно, з'явилося.
З'явилося.
З роками їх все більше і більше. Старі зв'язки не втрачаються, а нові з'являються.
А коли ви прийняли для себе рішення народжувати першу дитину, Ростіка, так? Скільки йому зараз?
Угу. А чотирнадцять.
Хтось намагався відмовити?
Звичайно, лікарі.
Лікарі, що говорили?
Про відповідальність, про те, що мій організм може бути не готовий до цього. Я навіть писала таку заяву-довідку, не знаю, як сказати, що відповідальність за всі наслідки я беру на себе. Я була не сама, я була з чоловіком, закохана, окрилена. Я відчувала підтримку і допомогу скрізь. От, і тому страху не було. Було велике бажання народити і виростити цю дитину.
Яночко, розкажи нам про братика свого, який він?
Мій брат е, дуже розумний, е, дуже серйозний, дуже швидкий.
А він тобі допомагає уроки, може, допомагає вчити, чи до школи водить?
Ш- Водить до школи і уроки допомагає робити.
А мамі чимось допомагаєте ви, прибираєте, можливо?
Е, при- Робимо е, прибирання, допомагаємо мамі.
Як проходить ваш звичайний буденний день?
Як завжди, підйом. Всі метушаться, збираються до школи, де, де кому що вдягати, де чий бутерброд, де чий портфелик валяється, де чиї туфельки. <laughs> Як в звичайній сім'ї.
Вони йдуть до школи, ви чим займаєтесь?
Я провожаю їх до школи і починаю працювати. Працюю до повернення сина зі школи. От, потім як справи, як в тебе в школі, чи потрібна допомога з уроками, з домашніми завданнями. Але він у нас дуже самостійний, допомогу сприймає так дуже, знаєте, знехотя. От, і я сам, я сам знаю, я сам справлюсь. От, тепер на допомогу приходить інтернет, комп'ютер, так що все нормально.
Угу. Ну, а далі на вулицю грати на випередки, так? Хто кого?
Ні-ні-ні, а в будні дні більше часу вони займаються підготовкою домашніх завдань, а меншенька гуляє на вулиці.
<laughs> Ні?
А у сина залишається на це менше часу. Вихідними днями ми виходимо гуляти.
А моменти якогось дискомфорту, коли ви відчуваєте? Коли там магазин, чи ну, от, от коли?
А насправді дуже рідко. Взагалі неприємно, коли ти безсилий. Ну, тобто ти міг би це зробити, але з якихось причин не можеш. От, але завжди можна скористатися допомогою оточуючих. І я нормально до цього ставлюся. Якщо я зустрічаю якісь перешкоди, які не можу подолати сама, я е, прошу допомоги людей, а частіше вони самі пропонують. Тобто даже, ну, не потрібно просити.
Тобто, за вашим досвідом можете сказати, що суспільство, воно навчилося, так, по-іншому сприймати особливих.
Воно позитивне і воно е, небайдуже.
Так воно позитивне, можливо, тому що цей позитив ви випромінюєте.
А не думаю, я думаю, що більше на світі хороших людей і добро перемагає.
Яна, спочатку у тебе запитаю, про що ти мрієш, а потім у маму.
Я мрію про країну чудес.
Ти хочеш потрапити до країни чудес?
Да.
Як думаєш, що там, яка вона?
Я думаю, що там літають феї і стрибають єдинороги.
А які мами в країні чудес, як думаєш?
Е, чудесні і дуже материнські.
Такі, як твоя?
Да.
Тетяна, а ви про що мрієте? Знаю, що подорожувати мрієте.
Подорожувати дуже завжди. От, е, дуже.
До Італії хочете? Чому саме Італія?
Запало якось з юності е, телебачення. Воно формує у нас якісь такі мотивацію, до речі, так. Побачила дуже гарний фільм про Італію, такий більш науково-популярний, документальний. Краса природи неймовірна, приблизно така, як на Україні. І люди, їхня гостинність, і їхня щирість, і Доброта.
Ми бажаємо, щоб всі ваші мрії збулися. Наша героїня Євгенія Циганчук мріє лише про одне – вилікуватися. Вона дуже чекає нашої допомоги, яку можна перераховувати за реквізитами, що наразі ви бачите на своїх екранах. Рак шлунку, який діагностували у Жені, надзвичайно рідко вражає дітей. Таких у світі лише вісімнадцять. Тож не будьмо байдужими і давайте спробуємо допомогти. Кажуть, шоколад піднімає настрій. Знаєте, коли ми сьогодні з вами познайомилися і коли ми побачили, якою силою духу ви наділені, то стає зрозуміло, що цей шоколад і цей подаруночок від нашої команди – це на крайній випадок вам. Будь ласка. І ще один подарунок чекає на усіх нас. Зустрічайте у місті добра вокальний дует Адріани та Медеї Наруцькі із піснею «Відродження» авторства Лесі Горової.
Там, де вже, здається, був кінець, там, де все ховалось у безодні, знову запалав вогонь сердець, як палко він горить сьогодні. Бо, здається, настає той час, щоб усе забуте відродити, щоб уже ніщо не зламало нас, щоб впевнено і небайдуже жити. Відродження, відродження, це ще одне народження, народження у серці палкого почуття. Відродження — це просто на сходинку вище скочення, це віра в свої сили, дорога в майбуття, дорога в майбуття. Відродження, продовження життя.
Я дякую всім і героям, і гостям за приємне спілкування, і нехай у всіх нас все буде добре. А на сьогодні «Місто добра» каже вам до побачення. Я лише хочу нагадати, що це місто телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимося наступної середи у найдобрішому місті у світі.